Мистецький фронт у дії. Два автори з Коломиї Віталій Бирчак та Олег Вишиванюк організували благодійний проєкт «Вірші. Музика. ЗСУ». Митці у різних містах України проводять творчі вечори та збирають кошти для 77-го батальйону територіальної оборони.
Цей захід має кілька складових. Та? Типу, десь для звичайних людей, щоб відволіктись від цієї, напевно, що такої негативної риторики, постійно переживання в стресі, війна і так далі. Тобто відволіктись, трошки насолодитись творчістю, надихнутися, що життя триває. А цим самим ми хочемо допомогти армії, як можемо. Так кожен так допомагає, кожен українець. Ми можемо також допомагати словом, музикою, збором коштів і так далі. Тому чому це не робити?
Співорганізатор проєкту Олег Вишиванюк як ніхто знає, чого потребують наші воїни. Його батько служить саме у 77-му батальйоні територіальної оборони.
Передовсім це таки теплий одяг, тому що всі обіцяють дуже холодну зиму, а ми знаємо, що найбільше вона вдарить саме по військовим, бо вони не мають постійної змоги перебувати в теплі. Тому ми будемо робити акцент саме на цьому. Але, звісно, якщо, наприклад, потрібно буде якісь інші речі, ми теж будемо шукати на це кошти і, думаю, неодмінно допоможемо нашим хлопцям.
До творчого вечора в Івано-Франківську долучилась місцева поетеса Герда Соняш. Каже, у час війни мистецтво працює по-іншому, зокрема, допомагає наблизити перемогу над окупантами.
Воно виконує ще одну функцію, причому виконує його дуже добре. За допомогою таких заходів збираються кошти, які допомагають і нашим воїнам, і нашій ТРО, і нашим якимось мистецьким організаціям. Тобто ми ще стали на таку фінансову сторону, і це завжди великий плюс.
В Івано-Франківську митцям вдалося зібрати більше 4 тисяч гривень.
Про них скажуть ті, кому вдасться не вмерти. І от все життя я вивчав свою мову, щоб розповісти про бійців Азову.
Ціль організаторів – зібрати 50 тисяч гривень. Далі творчість прикарпатців почують у Києві. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».